Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України. Вітаю всіх просто з виру історії. Україна – це арена протистояння Росія-Захід. Понад сто років тому після більшовицької революції Росія згорнула спроби модернізації, зупинила своє перетворення на демократичну ліберальну державу західного зразка. І з цього моменту почалося протистояння Росії із Заходом та цінностями свободи, які уособлював Захід. Спроба Заходу завадити утвердженню на теренах колишньої Російської імперії більшовицького режиму зазнала краху на початку тисяча дев'ятсот двадцятих, зокрема через неправильну ставку Європи на так званий російський білий рух як свого головного союзника. Інша Росія виявилася неспроможною зупинити більшовицьку Росію. Недостатня увага Заходу до національних рухів і в першу чергу до українського завадила спробам зруйнувати ес ер ес ер. Тому Захід змушений був спочатку змиритися з існуванням цієї держави, відтак визнати її. Він налагоджував економічні взаємини попри наявну інформацію про злочини більшовиків проти населення ес ер ес ер і особливо українців. Врешті, Захід навіть пішов на військову співпрацю з Кремлем для боротьби з іншим тоталітаризмом – нацистським, який він вважав більш небезпечним для себе. Ця співпраця дозволила Росії після перемоги над Німеччиною поширити свій вплив на половину Європи. Щойно після того Захід, тепер очолюваний Сполученими Штатами Америки, змінив свою політику щодо ес ер ес ер, почавши так звану холодну війну. Вона закінчилася поразкою совєтів, неспроможних протистояти економічному, політичному та військовому тиску Заходу. Але тисяча дев'ятсот дев'яносто перший виявився не кінцем історії цього протистояння. Ослаблена Російська імперія протягом десятиліття після падіння ес ер ес ер імітувала західні стандарти політики, отримуючи за це допомогу Заходу і таким чином пережила кризові для неї дев'яності. Але з початку двохтисячних, поступово зміцнюючись матеріально, почала повертати свої впливи на постсовєтському просторі. Спершу політичними методами через проросійські політичні сили, а після їх поразки в Грузії та Україні почала погрожувати застосуванням сили і зрештою вжила цю силу. Цей перехід до силових сценаріїв збігся з тим, що Росія відкинула політику мімікрії під Захід і кинула йому відвертий виклик. Захід тривалий час не хотів помічати зміни в Росії, намагаючись трактувати її як державу з притаманними для періоду трансформації проблемами. І навіть початок загарбницьких війн проти Грузії в дві тисячі восьмому та України в дві тисячі чотирнадцятому не вплинув суттєво на ставлення Заходу до Росії. Тривала активна економічна, політична та культурна співпраця з Російською Федерацією. Ситуація почала змінюватися тільки тепер. Насамперед, завдяки завзятому опору українців, які продемонстрували: цінності свободи – це не лише застиглі на бібліотечних полицях гарні слова, але справді мобілізуючі чинники, здатні тримати народ у протистоянні з нібито сильнішою воєнною потугою. Врешті, успіхи української армії продемонстрували, наскільки перебільшений страх перед другою армією світу, який спонукав Захід не помічати агресивної російської політики. Нарешті, Захід почав активну боротьбу з Росією. Поки економічними методами і військовою допомогою українцям. Це багато, але не досить для того, щоб перемогти Путіна, який має поки перевагу над Заходом саме тому, що чітко розуміє, він уже у війні зі світом, хоч поки що на українській території. Усі його кроки в Україні та світі враховують цю обставину.
Цю перевагу Путіна Захід може нівелювати, переставши ховати за спинами українців. І тоді світ свободи, сильніший і матеріально, і духовно, переможе світ неволі. Станеться те, чого не відбулося понад сто років тому, після більшовицького перевороту в Росії. Захід врешті переможе Російську імперію, опершись на українців, які мають за собою чудовий досвід ефективної боротьби з руснею. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!